Понад 700 хворих волинян на коронавірус за тиждень. І цей показник щораз росте. У зв'язку з новим спалахом ковіду медичні заклади, зокрема Волинська обласна лікарня, запровадили карантин.
Ми перейшли на режим карантину, посилені заходи карантинні, масковий режим в стаціонарах. На дану хвилю ми так готуємо приблизно 100 ліжок. Це тимчасовий інфекційний шпиталь в Боголюбах.
Станом на нині у Волинській обласній лікарні підключені до апаратів ШВЛ 12 пацієнтів. Щоранку поступає 3 чи 4 інфіковані людини. Усі у важкому стані. Найгірше тим, хто має супутні хвороби – серцево-судинні, цукровий діабет, хвороби нирок чи онкозахворювання. У групі ризику не лише люди віком 60+.
В серпні місяці померли від коронавірусної інфекції молоді люди 18 і 38 років, котрі мали хронічні супутні захворювання.
Загалом через ускладнення від коронавірусу тільки у серпні померли семеро волинян. Штам, який нині лютує в Україні – «Омікрон», і лікарі обурюються, коли його називають відносно безпечним.
Він високозаразний, він заразніший, ніж інші штами, але перебіг його легший. Але коли, наприклад, на 1000 хворих омікроном помре 1-2, це все одно буде пацієнт, який помер, або хтось чийсь родич.
Лікарі кажуть, що у жовтні та листопаді хворих буде ще більше. Аби убезпечити себе, варто вакцинуватись. Тим більше, що нині в області є й однодозова вакцина. Не нехтувати лікарі радять і засобами особистого захисту, зокрема масками. Але ті нині не є обов'язковими, тому багато хто саме з цієї причини їх ігнорує.
Нема маскового закону, то й не ношу.
У громадському транспорті, де заразитись на омікрон можна за 10 чи 15 хвилин спільного перебування із хворим, усі без масок.
Є маска, я можу надіти, але дивлюся, всі без масок, то я надіваю.
І тільки один чоловік на весь тролейбус перестраховується.
Одягаю, а вдруг, щоб нікого не заразити.
Люди кажуть, з початком повномасштабної війни коронавірус відійшов на другий план, про нього забули. Та медики радять пильнуватись, аби самому не захворіти і своєю легковажністю не створити додаткові клопоти у тилу. Наталка Коваль, В'ячеслав Білов, 12 канал.